Вітаю, друзі! Продам затишний, комфортний двоповерховий будинок із срубу в котеджному містечку Лісове. Цей розкішний будинок у дубовому гаю елітного містечка пропонує унікальне поєднання комфорту, елегантності та приватності. Він ідеально підходить для поціновувачів розкоші та тих, хто шукає усамітнення з природою. Ось деякі особливості цієї чудової пропозиції. Ціна, за якою він пропонується, є дуже вигідною, дешевше собівартості в рази. Рекомендується побачити його особисто, щоб повністю оцінити його перевагу та потенціал. Інфраструктура селища, цілодобова охорона, пропускна система і відеопостереження всієї території, ресторанний спа-комплекс із фітнес-залом і великим відкритим басейном із різною глибиною для дорослих і дітей, асфальтовані доріжки, дитячий майданчик. Загальна площа будинку 440 метрів квадратних, ділянки 17 соток. На території обладнано басейн і спортивний майданчик, автономне газове опалення, перший поверх, тепла підлога, водопостачання, свердловина та центральне. Зроблено ландшафтний дизайн. Діаметр брусу 24, зовні оброблений герметиком і вогнебіозахистом. Зроблено димохід, є місце для каміна. Цей будинок не залишить вас байдужими. Телефонуйте, чекаю вас на об'єкті. На все добре, друзі!